Відновити зруйновану Росією зелену енергетику та наблизити Україну до європейських стандартів – таку амбітну мету поставили перед собою учасники форуму «Швеція-Україна. Стале партнерство для зеленого відновлення», що відбувся у Києві. Серед ключових тем заходу – повернення до довоєнного рівня генерації електроенергії з альтернативних джерел та нарощування показників. Більше про результати форуму та перспективи українсько-шведського партнерства далі.
Як не лише відбудувати пошкоджену енергетичну інфраструктуру, а й зробити її екологічнішою та ефективнішою. Бізнес-форум «Швеція-Україна. Стале партнерство для зеленого відновлення» об'єднав у Києві представників урядів, муніципалітетів та бізнесу двох дружніх країн. Тут говорили про фінансування місцевих проєктів. Шведська сторона пропонувала технічні рішення від тамтешніх компаній, а також свій досвід щодо впровадження зелених технологій в українських регіонах.
The Swedish government intends to continue to stand by their side, now and in the future.
Шведський уряд вирішив підтримувати жителів прифронтових територій зараз та в майбутньому. Ми сподіваємося, що меморандум про співпрацю, який ми підписали, принесе відчуття надії та віри у світле майбутнє.
We hope that the memorandum of understanding to be signed here today brings a feeling of hope and of belief in a better future.
Користуючись нагодою, хочу від нашого уряду висловити вдячність адміністраціям Херсону та Бериславу за ті зусилля, які вони докладають для втілення проекту.
I would also like to take this opportunity to express my government's great appreciation for the effort.
Одним із головних підсумків форуму стало підписання меморандуму про співпрацю Швеції з Херсонщиною.
Це всього другий на такому рівні меморандум, який підписана країна з областю. Перше було це Данія і Миколаїв. Тому е, ми дуже пишаємось цим, що наші шведські партнери стали і ставали і стають з нами е, пліч-опліч і допомагають. Співпраця в цьому форматі, окрім гуманітарної допомоги, медичної допомоги, енергетичної допомоги, це є і співпраця в культурній сфері, спортивній сфері.
Від початку повномасштабного вторгнення Росії розвиток зеленої енергетики в Україні зазнав істотних викликів. Але ще до початку повномасштабного вторгнення вітчизняні компанії демонстрували одні з найшвидших темпів розвитку зеленої енергетики в Європі. Лише у дві тисячі дев'ятнадцятому році частка енергії від відновлювальних джерел зросла майже вдвічі. А інвестиції в галузь стали вимірюватися в мільярдах доларів С Ш А. В умовах війни частину інфраструктури зруйновано, та Україна не зупинила зелений курс. І сьогодні учасники форуму заявляють про нові партнерства.
Швеція один з найбільших пакетів гуманітарної допомоги передала знову Україні. Це стосується практично всіх сфер допомоги, всіх сфер нашої, всім сферам нашої економіки. Це водна інфраструктура. Ми зараз очікуємо від Швеції також велику допомогу прифронтовим регіонам, які страждають від недостатності або нестабільності Водопостачання в зв'язку з руйнацією водної інфраструктури, з руйнацією Каховської ГЕС.
Також на заході розглянули проєкти не лише у сфері відновлювальної енергії, а й не менш важливі для України щодо водопостачання та управління відходами.
Це ті напрямки, на яких ми фокусуємося, і це не тільки розробка там політик, розробка документів необхідних, це теж важливо, але це і конкретні проекти, практичні, з використанням, з використанням шведської фінансової допомоги, з імплементацією шведських технологій, які вони в себе успішно імплементували. І це для нас теж велика підтримка і велика допомога.
Під час форуму компанії зі Швеції презентували також технології енергоефективного будівництва та децентралізованого теплопостачання. Йшлося і про розробку енергонезалежних шкіл, лікарень та житлових кварталів. Учасники наголошують, Україна не просто повертається до зеленого курсу. Ми бачимо в ньому фундамент для нашої енергетичної та економічної стабільності. Анастасія Пелешок, Олег Невядомський, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.